Доброго ранку, любі друзі! Запрошую вас пограти з пальчиком. Приготуйте долоньки, пограємо. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря, криг насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла, покружляла головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Сподобалось вам?
Зима скрутна пора і для звірят, і для пташок. Як ви думаєте, чому? Пташкам взимку холодно та голодно. Люди роблять годівнички для птахів, піклуються про них, годують їх. А ви хочете допомогти пташкам? Пташки прилетять до годівнички поласувати зернятками, а ви надішлете мені свої фотографії, як ви годуєте пташок. Що роблять діти? Як вони годують пташок? Ось так прилетять до годівнички синички, горобчики і будуть вдячні вам, бо взимку під снігом важко їм знайти їжу. Розкажіть, як ви годуєте пташок?